Оце кайфи! Блін, я вже думав, що я в цьому сезоні кататися не буду. Даже поки що взагалі не холодно. Я одів нормальну курточку, яку не продуває. Під низ одів захист і вообще песня. Перед тим, як виїжджати, перевірив масліцо, перевірив тиск в шинах, трошки підкачав заднє колесо. І все, і можна трошечки покататися. Все працює наче. Завівся взагалі з півтика. Хоча думав, довго буде стояти, не факт, що заведеться. Неочікувано для себе можна покататися в цьому сезоні ще. Треба бути тільки дуже обережним. Гума холодна, покриття холодне, треба все гріти, не виділуватися. Ну це важко, я борюсь зараз з собою, щоб не виділуватися. Здоровий глузд наче і працює, але, знаєте, він працює до пори до часу. Тому гріємо резинку і може попробуємо, попробуємо трошечки акуратненько дати газ. Бо для чого ж я ще виїхав, щоб дати газ. Сидів, думав довго, думав, думав, наче і погода не та, а наче і та. Дивлюсь, пацани катають, думаю, треба, мабуть, і мені катнуть. А, ще вперше за довгий час поклеїв собі пінлок на цей візор. Довго не клеїв його, думав, типу, та на кольорові може не клеїть. І реально, компанія пише, що на кольоровий візор не можна клеїти пінлок. Але я хто такий, щоб це не зробити? <laughs> В тому плані, що вони пишуть, що і на темних візорах і вночі не закататися. Я катаюсь тільки в темних візорах. Так що попробуємо і з пінлоком покататися. Зате в таку погоду, як зараз, коли в мене сто відсотків він би запотівав, я їду, у мене візор взагалі не потіє. Я навіть забув за те, що я його наклеїв, тому що я собі їду і думаю, блін, взагалі немає за цього запотівання. А потім зрозумів, що, блін, я ж пінлок поклеїв. Да, поклеїв його не без косяків, того що я його там поцарапав, не міг засунути. Але, думаю, попробую так, якщо сильно буде бісити, то зніму. Але ні, та царапина, яку я зробив, сильно не бісить. Того нормальок. Можна катати, краще, ніж запотівшим. Блін, які кайфи. Кайфи, кайфи. Тільки зараз пробки ще починаються. Да, я вон уже бачу, що пробка. Треба щось придумувати, кудись перелазить. І там все стоїть. Йоми, що сьогодні таке? П'ятниця? Зараз по пробкам буду все проїжджати. Але я виїхав, і це вже кайф. Не знаю, я кайфую від того, що просто виїхав. Що можу сказати, водії, скоріш за все, вже повідвикали, що ми катаємось. Тому треба бути максимально акуратним, бо вони точно не очікують побачити мотоцикліста в таку пору року, так би мовити. А, ще треба заїхати заправитись, бо я, якщо чесно, коли ставив його вже на зимове зберігання, коли думав, що я його ставлю на зимове зберігання, то я його не заправив. Ну як, нормально не заправив. Покатався, як завжди, поставив. І в мене, типу, он півбаку показує, але в цьому мотоциклі воно може показувати ті півбаку дуже довго. А насправді не факт, що там і ті півбаку є. Дивись, який джигіт сипе. От так от. І не боїться он, що холодно, не холодно. Жилеточку одів і потулив. Та ви що, он МТшку взуваємо і тільки так. На розмітку, до речі, краще не вставати, бо вона і так слизька навіть влітку, а зараз, коли все холодне, взагалі треба дуже обережно. І отака розмітка. Дуже треба обережненько В цілому з розміткою. Те саме стосується трамвайних колій. Вони я в основному не катаюсь. Ох, блін, літун. Ну включив же ж поворотник, типок, ну йо-моє. Ех. Електрички. Спортсмени. Добре, я сам, дякую. Конечно, сам. ю пі джі дев'яносто п'ять. Ага, а бак може відкриємо все-таки? Чи в карман наливати будемо? Дядько, наверное, думає, з ким він балакає. Ух, а вітерець щось зараз піднявся. Їхав, кстати, не було якось, наче. Ну да, такий дує нормальний. Ну, резина тепла, кстати. Що, let's go. Музичку.
Yeah, you know I will never tell. I will never tell.
Блін, надо було позакривати ці затворчики на шлемі. Бо я ж привик до літнього провітрювання, щоб все провітрювало, жарко не було. А тепер уже та холодно. Надо буде позакривати, як буду стояти, бо не діло. Блін, ну так охота іменно плотненько катнуть, так знаєте. Дать плотний газ. Не знаю. Ну, вроді і резину погрів, але не хочеться сильно виїбурювати. То того і страхуюсь, обережненько якось їду, бачите. Не так, як раніше. Раніше б я вже так, оу, уже там, десь там уже підняв на заднє. Хтось скаже, та що, резину погрів, можна катати. Та воно то наче і так. Але все одно стрімненько. Та, якщо чесно, ще й моменту не було такого, щоб нормально, комфортненько підняти на заднє. Типу, машин до хера, пробувати поміж машин я не сильно зараз хочу, але буду відвертий, хотілося б. Хотілося б. Ну от поворотничок, може плюс-мінус можна було б включити би. Чи як? Чувак, я на мотоциклі і то включаю. Ти що гониш? А ти на машині не включаєш. Поворотнички. А, ну він же ж по телефону балакає. Ну куди? Ну блін, рука-то зайнята під поворотники. По телефону балакаємо. До речі, це ще одна така тема. Ніколи не розумів цього приколу. От є реально сучасна машина. Ну от ця Вітара, вона реально ж свіжа. Ну невже у тебе елементарно немає блютуза? Ну ти не можеш підключитись по хендсфрі, балакати по автомобілю. Ну йо-моє, тіпок, ну не гони. Люди при бажанні ставлять і в старі автомобілі. А у тебе, скоріш за все, є така система, а ти нею не користуєшся, наражаєш себе на небезпеку і інших. Засуджую.
One day you're in Life, I don't feel the same.
Опа, хорошо!
Take a pill to keep
Есть контакт, есть! Да, чуть-чуть акуратненько. Десь там щупав його, поняли? Вообще херово підняв, слабенько, маленький кут, сразу поставив, потягнуло трошки вправо. Але сам факт, оцей вкус, це послевкусие заднього. Ммм, смаколик. Ну сподобалось, сподобалось, що тут скажеш? Ох, ох, хорошо. Вже вже і не так холодно, вже і не так дує, коли на задньому. Трошки спробував. Да, не цінимо ми це, коли в сезоні можемо катати, коли хочеш. А як холодає, виїжджаєш, думаєш, та ти шо? Дайте мені хоч двадцять хвилинок на тому мотику покататись. О, пуста дорога. Слухайте, а не повод ли это? Нет, проскользнуло. Не поднялось. Есть контакт. У! Кайф. От ради цього я виїжджав, наверное, от реально. Да, не сильно получается, не так, як в сезончику. Щось там якось наманділ, намансіл. І на задньому наче й поїхав. Кайф, здорово. Кайф, не знаю, що вам сказати ще. Я це вже сьогодні мільйон раз сказав. Можна щочик уже поставити, який буде рахувати, скільки разів сказав, що кайф. Але реально кайф, ну йоми, що я вам скажу ще? Чого я раніше не виїжджав? Щось виділався, думав, що холодно. Надо було катать, блін, нікого не слухать. Зараз поїдемо до моїх кінтафуриків. BrightWorkshop. Я думаю, вони явно не очікують того, що я приїду на мотоциклі. Це що там, повісточку комусь, походу, видають. Погано, погано. Не підтримуємо такі дії. Та коротше, да, поїдемо до BrightWorkshop, детейлінг студія, студія поклейки моїх друзів. Кому що треба поклеїти, відхімчистити, відполірувати, зробити взагалі все, що стосується автомобіля, окрім ремонту його. Хоча деякі мілкі ремонтики, можливо, вони вам навіть допоможуть. Звертайтесь до них, вони мільйон разів мене виручали, вони клеїли мені оцю штучку. Хлопці, просто рекомендаціон. Топові ціни, топове відношення. Я рекомендую максимально. Залишу силочку в описі. Можливо, комусь із вас пригодиться. Все зі своїми автомобілями я завжди роблю там. Я рекомендую їх не тому, що це мої друзі, а елементарно тому, що вони роблять реально круто. Раніше вони не були моїми кентами, я все одно до них їздив. Так ми і почали наші взаємовідносини дружні, так би мовити. Не куплена поки що реклама, поки в мене немає великої кількості підписників, тільки щирі побажання, щирі підказки. Фух, я вам скажу, що, коротше, даже жаркенько чуть-чуть. Я одягнув, коротше, новий жилет купив захисний. Я в ньому влітку катався, типу, просто на кофту одягав.
А зараз одягнув під куртку. І я вам хочу сказати, що жарковато, бо він типа і куртка не сильно пропускає, і жилет добре тримає. Осінь. Я восени реально майже ніколи не катав, я вам відповідаю. У мене то типа тільки перший холод, я мотик ставлю, тим паче раніше мені не було де ставити мотик там у себе в гаражі. І я ставив кінтів ще десь. Я раніше його завозив, бо типа поки не так холодно, треба перегнати мотик. А зараз в чому прикол? У мене мотик стоїть під боком, і типу, якщо б раніше мій би мотоцикл, скоріше за все, стояв би вже на зимовому зберіганні десь чи на сервісі якомусь, чи у якогось кента. А коли він стоїть у тебе не під боком, ну ти типа не поїдеш на тачці забирати мотик раді того, щоб покатати дві годинки. От. Ну, деякі, може, так роблять, але я розумію, що я б так не робив. Я тут мільйон разів думав, виходити з хати чи ні. А тут ще кудись їхати, так що я розумію, що я так не зробив би. Браво. А, поняв, почув. Прикольно, що складається, як складається. Я задоволений. Виїхав, трошки розважився, записав вам відосик. З'їжджу до кентів, скажу їм привіт, що ви. І з хорошим настроєм поїду додомцю. Так, а що там, може хтось до мене вийде? Там, наверное, музика лабає у них. Хер хто що почує. Фух. Що? Пошли поздороваемся з пацанами. Бачите, приколісти, блін. Здорово! Нормально. Я тоже так думаю. Так. О, та тут ще світло. Тоже їду, думаю, якась картинка на камері темна, а потім вспоминаю, що я в затемненому візорі. Я такий думаю, а, ну тоді, наверное, нормально. Я проїду, проїду. Спасибо. Ой. Ви б щас бачили, тупо я їду по гаражам і вибігає дитина з м'ячом. Це добре, що я дивився прямо, бо я ж все время ще по сторонам дивлюсь, щоб мене ніхто не зібрав. Було б горе. Яка взагалі вірогідність того, що в гаражах буде дитина з м'ячом бігти? Да, це прикол, звісно. Здавалось би. І реально тупо із-за угла отак вибігає дитина. О, побачив легендарну Волгу. Ті, хто люди з Києва, можуть знати, вона вся в металевих трубах таких зварена. Я вам показав? А, я зараз я покажу вам, наверное. Дивіться. Видали? Така от Волга. Ех. Так. Я, наверное, погнав музику слухать. Що-що? Мальчик попросив погазувати. Виліз з вікна. Каже, можете погазувати? Махають мені. Жалко, камера не на обличчі. Так би було вам видно.
Круто, да? Да, прикольно, що в таких сірих днях сьогодні трошки підняв собі настрій, елементарно трошки проїхавшись на мотоциклі. І люди трохи відвикли, того що я бачу, що всі прям дивляться на тебе. В сезоні нас багато, ніхто на тебе не звертає увагу. А зараз всі відвикли. І всі на тебе дивляться. Діти он з автобусів, тролейбусів вилазять, кажуть, дядьку, погазуйте. Так, до речі, і на початку сезону, коли сезон тільки починається, то всі отак бурно реагують на мотоциклістів. А потім проходить пару тижнів, тепло, нас багато виїжджає, всі ми вже козли, всі аварії за нас, ми винуваті, їздять як хочуть, правила порушують. І такі сякі. А зараз погазуйте, бо все, нас уже небагато катається. Відносно того, як це в сезоні. Блін, жалко багато машин, на задньому хочеться подубасить. Реально, зацепа хватає, якщо резину погріть, можна спокійно на задньому бамбучить. І вітра вроді поки що особливо такого сильного немає. Але, блін, дохера машин. Оце за всю поїздку, скільки там, два-три рази попробував підняти. І то, вийшло таке собі, бо реально давно не катався, плюс таке, то кажуть, акуратненько пробував піднімати, бо непонятно який зацеп, то воно так і піднімалось. В акурат сильно чуть-чуть. Сильно чуть-чуть. М-м. Сильно чуть-чуть. <laughs> Маленький кут, короче, акуратненько чуть-чуть піднімав. Сильно чуть-чуть. Треба ж було таке придумати. До речі, купив сьогодні V H S камерку, наконец-то свою, тому що раніше ми знімали на камеру Вови Медбека, може бачили мене в Instagram пару відосів на V H S камеру. Е, це та, що пише на D V D-диск, такі прикольні старенькі відео, бо там камера сама десь дві тисячі шостого, сьомого, восьмого року, а тоді якість була така. Але вона додає типу вайбіку такого прикольного. І я собі також придбав для особистого використання, тому що хочу писати такі відоси на другу сторінку свою. А хто, до речі, ще не підписаний на другу мою сторіночку, на правах реклами отут от залишу, моя особиста сторінка. Там я в основному буду з'являтись в міжсезонні, там буде я, моя машина, моя собака та в цілому якісь мої типові будні, як я проводжу час. Тож підписуйтесь, кому цікаво. Там не буде, а взагалі не буде мототематики, не буде взагалі там нічого про мотоцикл, там чисто особисте моє життя, якийсь більше автоконтент, та й все. Ну і красивий песик, хто хоче зайти подивитись на Джек Рассела гарненького, заходьте, welcome. Там його теж доволі таки багато. А щас прямічок буде. Я думаю, що акуратненько можна попробувати дати газ. Блін, ці перчатки вже треба міняти, вони тупо не клеяться. Їду всю дорогу поправляю. Їм так уже торба. Вон уже подивіться, які.
Ну, все одно в них катаю, бо так звик, бо я катав ще в таких дайнезовських червоно-білих, але вони на мене малуваті. Я їх розношував, розношував, вроді розносив, але натираю тут біля мізинця. Короткий, типу мізинець. Давно хочу купити високі перчатки, але у нас в Україні купити нормальні дайнезовські, альпінстаровські рукавиці важко. Або вони коштують там овер до хера. Ну, типу, віддавати за перші триста баксів. Ну, таке. Якщо чесно. Трошки піднялись, но такое. Треба далі щупати. Давно не катав на задньому, ну come on. Я типа не хочу борщануть, бо не вкатаний. І того маленький кут, нестабільний. Але задоволення присутнє. А зараз опять окружна, опять пробочки, але приємно, що на мотоциклі. Бо на тачці в натурі їхав би три роки. Що можна включати музичку і концентруватись на міжряді і пробках.
In around you. I'll tear it down. I'll tear it down again. I see the walls closing in around you. I'll tear it down. I'll tear it down again.
А от, коротше, зараз головне місце, де пробка зазвичай. Я вам покажу, як на мотоциклі зазвичай це об'їжджається. Тут, правда, чуваки десятим рядом лізуть. Ну, а так собі заїжджаємо. Чик-чикс. Нікому не заважаємо абсолютно. Абсолютно нікому. Можемо даже отут отак оп. І проїхати. І отут акуратненько залазимо. Нікому при цьому не заважаючи. А ці пробки, які я об'їхав тільки що за двадцять секунд, я би, скоріш за все, відстояв би на машині, ну, хвилин двадцять-двадцять п'ять добротних так точно. Того мотоцикл — це імба. Блін, я думав, що мені холодно буде, мені тупо жарко. Понятно, що якщо їхати там не в пробці, то, скоріш за все, не буде такого. Але в натурі жарко. Я зараз приїду, покажу вам, як я одітий, щоб ви розуміли. Я, походу, сильно тепло одягнувся. Бо в мене курточка така доволі тепла, насправді. Ще цей жилет під низом і худі. І реально жарко. В мотоштанях прям топ, прям кайф. І не сильно продуває, і коліна закриті. Того, що реально продуває коліна. Мені всі завжди досвідчені райдери казали, що бережи коліна. Я не слухався, думав, та, в мене з колінами ніколи проблем не було. Типа, все нормально буде. А насправді хочу сказати, що треба берегти їх. Того, що продуває капітально. Я не катався, особливо на спортах, в звичайних штанах. І реально, весною так понадувало коліно, що я вам відповідаю. Навіть капітально, якщо весною кататися і осінню без наколінників. Ну реально надуває. Тому не повторюйте моїх помилок, катайтесь на колінниках.
Або мото штанях. Реально, купіть собі, подивіться якісь прикольні мотоджинси. Їх реально важко підібрати. Набагато важче, ніж курточку, і тим паче це така штука, яку дуже важко обрати, якщо ти, наприклад, бушку купляєш. То це, типу, прям треба міряти. Найдіть плюс-мінус на Олексі з замірами. Замовте на нову пошту, там, де є будочка, це приміряти примірочно. І поміряйте собі. Реально норм тема, бо вони в натурі нові коштують дуже дорого. Я собі хотів коли купувати, ті, що мені подобались, коштували дванадцять чимось тисяч гривень. Ну блін, за штани. От. Я собі на Олексіки шуршанув, за двушечку чимось купив. Єдине, що там не вистачало захисту колін, чогось їх хтось забрав, я не знаю, де ті штани вони знайшли. Але тупо та ж сама модель, бо я шукав конкретний бренд, конкретну модель. Я придбав замість дванадцяти чимось за дві чимось. Докупив ще коліна там за гривень вісімсот, може тисячу. І все, і в мене тупо готові мотоштані. Кажу вам, розкажу, в чому я одягнутий. А жінка музику слухає, не дає мені записувати відео. Ну, коротше, в чому я одітий? Куртець і під куртецом захисний жилетик, як я вам казав. Ну, і мотоштані. От. Ну, взуття обичне, я раніше в них катав. Коротше, так. Дякую, що були сьогодні зі мною в цьому вложику імпровізованому. Не очікую я в цьому сезоні ще записати. Але записав. Так що побачимось в наступних відосах. Па-па.
Wherever I go, you echo.